Як іноземні шахраї обманюють українських жінок. Дівчатка, зараз скажу дуже важливу річ. Послухайте, хто знайомиться онлайн в різних соцмережах, не тільки TikTok, но TikTok в тому числі, і інші сайти знайомств, і не обов'язково там це сайти знайомства, просто соціальні мережі. Тому будьте уважні, є схеми, вже провірені ними, і де жінки витрачають прям тисячі доларів на це. Як вони знайомляться? Зазвичай це пишуть якісь такі дуже успішні чоловіки, військові, інженери, лікарі, військові лікарі, якісь пілоти, дуже гарні фотографії, прям аполлони. І вони пишуть щодня в захваті, показують якийсь емоційний зв'язок між вами, коли ви відчуваєте якийсь навіть духовний зв'язок, вам дуже подобається цей чоловік. Вони говорять багато, дуже показують своє успішне життя, дуже швидко створюють якийсь емоційний зв'язок і показують, що вони закохались буквально за 3-5 днів. Вони говорять багато компліментів, вони приділяють увагу, намагаються турбуватись про вас, показують, як би було класно, якби ми там були поруч і так далі. Говорять, яка ви красива, яка ви успішна, яка ви класна, як би вам було кльово і класно бути разом. І швидко навіть показують свої емоції і почуття. Говорять, що вони закохались і хотіли бути разом, приїхати в Україну, наприклад. Як починається сам обман? Вони вже збираються в Україну, вже валізи, вже готові там подарунки також, до речі, можуть показувати, що привезу вам подарунки тобі, коханій, моїй любимий. І тут вже починається сам момент обману, тому що не вистачає грошей на квиток, на візу, не відпускають, терміново потрібні гроші. І допоможи, кохана, бо я ж їду до тебе. І просять суми, приблизно це сума 2000 доларів, тому що це така сума, яка для них вона вже нормальна, вони вже на цьому зароблять. І для наших дівчат вона більш-менш підйомна. Це, наприклад, там не 5 вже тисяч, навіть і не 10, а більш-менш підйомна сума. Дівчатка, запам'ятайте, жоден адекватний, нормальний чоловік із-за кордону не буде просити у вас гроші. Якщо просять